Вітаю, друзі! Моє попереднє відео там YouTube видалив з інших причин, бо воно було трохи не про те. Але зараз, ну, дуже явно дискусія заходить не в те русло. Тому хотілося б зазначити пару слів просто для роздумів. От щодо нападу на, знову хотів сказати В'ячеслава, на Тараса Чорновола. Про подобається, не подобається, це взагалі там зовсім інше. Хто такий Чор... Тарас Чорновіл і там де він був, це можете самі знайти. Хто така е, інший там інформпривід ось цієї всієї суперечки, це теж окрема інформація. Ну, загалом, дивіться, е, е, було скоєно напад на Тараса Чорновола, там облили зеленкою, бла-бла-бла, там інший такий, типу, він мінімально відбувся, його могли там вбити, покалічити, це одне. І, типу, а чому напали? Бо то, тому що напали, нібито він образив там Аліну Михайлову. Ось Аліна, е, тут довго можна говорити, там дискусія, і дискусія ведеться якраз про неї, і, типу, суперечка нібито е, між нею і ним. Ось це взагалі якраз те, чого й хотіли досягти ось цим нападом. Е, скажімо, там і Соколова вже, і ну, всі влізли в цю дискусію, там уже кожен по-своєму. І головне, що дискурс, дискурс ведеться от якраз на цю тему. Але ну, мова зовсім не в Аліні, вона просто е, взагалі інформпривід для того, щоб всі говорили якраз про неї, типу в неї начебто конфлікт із Чорноволом, там хтось когось образив. Е, мова йде про що? Е, Єрмак, Чорновіл, ось, ось справжній, е, справжній дуалізм, там, скажімо, <laughs> справжній привід для дискусії. Ось що мали би ми всі обговорювати. Тому що кілька днів тому, по-перше, відбувалися такі події, і е, можна сміливо назвати, що ось ці всі, ось цей напад — це якраз те, ну, що створили для того, щоб відволікти нашу увагу саме від тих подій. Приїжджали там якісь е, арабські представники О А Е, е, і, коротше кажучи, там Єрмак домовився з ними про створення там фондів відновлення, бла-бла-бла, там щось такого. Просто, ну, перше, ось давайте подумаємо, хто такий Єрмак і яке він має право домовлятися на офіційному державному рівні з кимось, а тим паче з Арабськими Еміратами. Це було М, Після, після подій у Херсоні, після того, як туди з'їздив Зеленський, там, після того всього, ось, е, по-перше, він домовився. На наступний день, чи там, ну, буквально ось теж два-три дні тому, перед нападом, е, ще одна така сталася подія. Постійно забуваю, там е, голові е, Херсонської О В А, е, забуваю прізвище постійно, теж е, Єрмак дав вказівку відмовитись від е, мільйона, який е, мав би надати херсонцям Київ, тобто Кличко. Е, Кличку прямо сказали, що, ну, типу, іди нафіг своїм мільйоном херсонцям, хай херсонці здихають, а ми будемо на цьому піаритись, і твої гроші нам не потрібні. Ну, тобто, коротше, ви розумієте, як це ницо, який це цинізм, і це знову ж таки на життя херсонців все це робиться. І потім, е, от на наступний день, чи може через день, стався напад на Чорновола. І якраз приводом таким дуже класним все так наклалося одне на одне, що тепер всі обговорюють, чи були то тітушки, чи були то націоналісти, чи там були то друзі і знайомі там, е, Аліни, там, чи вона тепер там наречена, чи не наречена, чи вона грабує матір. Ну, тобто дискурс перевели в інше русло взагалі. Але <clears throat> от мова йде саме про те, що зараз ми вже е, маємо е, таку ляльку, взагалі подушечку для метання голок у нього. Це такий маленький Зеленський, в яку, з яку, якої як експандеру, так, знаєте, мне і ліпить, що хоче з нього, це Єрмак. Тобто, і оці події, там, що залякати там Чорновола, бо він уже забагато говорить, це можна подивитися всі його інтерв'ю попередні, там, і що він розповідав, і про кого він розповідав. І це все стає там очевидним, все стає на свої місця. Але просто що суспільство, як збили зразу, от чому ніхто не хоче там іти, е, там виступати проти когось. Бо проти кого виступати? Проти Аліни, чи проти Тараса, чи за Тараса, чи за Аліну. Ну, от перевели дискурс в інше русло, і все. Тепер, типу, ну, там, повстання, типу, проти Єрмака, взагалі ж про нього мова не йде. Всі перевели там дискурс в інше, в інше русло, хоча, ну, типу, <laughs> і все, тепер нема проти кого ось там, ну, там бунтувати, там, чи піднімати Майдан, там, чи щось. Ну, взагалі просто розкривати очі на правду, це, ну, вже якби нікому не цікаво. І ось саме, ну, ми бачимо, як на цей раз дуже класно спрацювали ці всякі російські технології маніпулятивні. І зараз ми всі сидимо умовно і дивимося на це шоу. А, там той дурак, той дурак, чи та дурочка, хто правий, хто винен, там, хто має рацію. Там, ну.
Все, ми сидимо і дивимося шоу замість того, щоб ми зрозуміли, яка, яку змію Україна пригріла в серці, м, пригріла в себе на серці. Ну, по-перше, Зеленського, ну там ми самі винні добре, обрали там дурні, досі хтось там не прозрів, але те, що Єрмак, ну взагалі зло, з яким ми маємо зараз, ми маємо видалити цей нарив з України, бо ну, він уже ж е, Залужного там всіляко оточив людьми. Я не кажу там про Сирського, ну те, що Залужний вже взагалі не спілкується з людьми зі свого оточення, а спілкується з людьми виключно Єрмака, ну там все одне на одне накладається, ну просто ось дискурс про те, що зробили шоу з Тараса і Аліни, а ми маємо говорити саме про Єрмака. Ну, я думаю, українці мудрий народ, є над чим замислитись.